20 грудня 2025 рік, субота. Всім доброго здоров'я. Пройшло вже 2-3 місяці зі збору останнього урожаю зимових сортів яблук, груш. У вересні місяці ми збирали фундук. Але на цьому робота в садах для садівників не закінчується. Потрібно внести, особливо під фруктові дерева, осінні добрива фосфорно-калійні. Потрібно здійснити захист дерев, це і осіннє оприскування. Ось в моєму випадку я працював бордоською сумішю. Хоча, чесно, хотілося б, щоб вже придумали якийсь інший препарат, тому що трошки приготування цієї бордоської суміші є клопіткий. Це проціджувати треба, щоб не забити оприскувач. Ну, можливо, люди щось скоро придумають на заміну бордоській суміші. <clears throat> Побілка дерев і так далі. Моєму фруктовому саду вже 16 рік. І, чесно зізнаюсь, я нехтував таким прийомом, як осінньою побілкою дерев. І, ну, звичайно, це є золоте правило, якщо ти нехтуєш, то обов'язково щось отримаєш. І десь 7 років назад <clears throat> навесні дерево не було побілене. І ось в цьому місці я отримав весною, ну, зразу це виглядало як тріщинка. По мірі росту дерева вона збільшувалась. І отримав я ось таку велику страшну рану. Трошки лічив я це дерево, дивився на ютубі, робив всякі замазки. Ну, але природа, звичайно, вона ще й сама допомагає цьому дереву. І ось воно вже заростає, само себе заліковує.
І щоб більше цього не отримати, таких моментів, кожну осінь, початок зими, я провожу побілку дерев. Провожу я ось такою фарбою Мічурінка 2. Це є спеціальна водоемульсійна фарба. Тут є призначення. І тут вказано, що з ціллю захисту від шкідників, хворіб, сонячних опіків, температурних перепадів осінній і весняний період. Ну, весною я не білю, тільки в зиму, тому що ця фарба добре тримається на дереві і немає потреби білити ще весною. В моєму саду фундука самі старші дерева мають 5 років, і інші переважно 4 і 3 роки. Коли у 2020 році я починав висаджувати, висаджувались вони, звичайно, однорічними саджанцями, це ось такими прутиками. Тут в мене, якщо фруктовий сад в мене ось загороджений сіткою, то фундуковий сад, можна сказати, це колись був город. Можна сказати, що він на полі, тому що вище йде поле. І, звичайно, треба було подумати про те, як захистити ці молоденькі саджанці від, ну, я не скажу, що це шкідник, заєць, тому що, ну, в природі все збалансовано. І він приносить якусь користь. Він, звичайно, не розуміє, що то, що він погризе нам бруньки і він приносить нам шкоду. І треба було думати, чим захистити ці саджанці. Білив я їх перший рік цією фарбою, яку я показував, Мічурінка. І коли один раз приїхав, вже був сніг лежав, я побачив, що Все-таки побачив сліди зайця, які ведуть до саджанців, і два саджанці він все-таки бруньки на них попробував, хоча вони були дуже гарно зафарбовані. Але він попробував і, видно, йому брунька з фарбою не сподобалась. Але він їх все-таки спробував. І на другий рік в мене стало питання, як же знов захищати, щоб вже був надійніший захист. Є спосіб робити будівельна сітка, обмотувати саджанці. Ну, але так як я тут в селі не проживаю, тільки приїжджаю попрацювати, то часу на це не було, тому що, ну, дерев багато і треба було багато часу потратити на це. Я вже не скажу, чи я десь прочитав, чи я це десь на Ютубі побачив. Одна людина радила, що можна до побілки додати свинячу кров. Тобто заєць чує ніби якби запах кабана, і він цього боїться. Ну, звичайно, я скептично віднісся до цього. Але вибору не було, і купив на базарі цю кров. Я десь грам 250-300 давав на 4 кг фарби і білив свої саджанці. Весною жодного дерева не було погрижено. На наступний рік я знову купляв цю кров, знову білив, і знову дерева всі були цілі. Жодного <clears throat> дерева не було погрижено. Не можу зі 100% сказати, що цей метод спрацював, але факт залишається фактом. Дерева були всі цілі, і брунька була не пошкоджена, ні брунька, ні кора. Тому цього року я буду вже вибірково, тобто через два, через три дерева по периметру пробілювати з цією кров'ю. І буду надіятися, що саме цей метод працює для відлякування зайця. Хотів би почути думки інших спеціалістів.
Фундуководів, як захищають свої дерева саме від зайця. Можливо, хтось і посміється з мене. Ну, але я перевірив, і воно спрацювало. І хотів би показати один шедевр. Десь я вже бачив, що на ньому сережки вже починають видовжуватись. Зараз знайду його. Ось знайшов я його. Ось сережка вже одна і друга починає видовжуватись, починає пилити. Хоча, ось ще одна вже, а інші стоять дубові поки що. Фундука дуже короткий термін відпочинку. На цьому буду закінчувати. Пишіть свої думки в коментарях. Дякую всім за увагу. На все добре.